Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Хочу показати вам свої покупочки сьогодні невеличкі. Ось така грудинка по-кіровоградськи коштує сто сорок одну гривню. Ось така м'ясна, нежирна. Зараз сезон помідорів, тому будемо смакувати. Запрошую вас. Далі йде скумбрія гарячого копчення. Чогось захотілося гарячого копчення з помідорками, кому з огірочками, кому як смакує. Ця рибинка коштує вісімдесят одну гривну. Прикупила ось такі рюшики, я їх називаю італійські макарони, коштують сорок чотири гривні дев'яносто копійок, п'ятсот грам. Ось такі смачні. Ось такі пластівці вівсяні, крупнозернові, п'ятсот грам. Пачка рису ось така. Ось такий рис. Не написано, що пропарений, ну колір такий, як пропарений. Ну, скуштуємо. Перший раз взяла. Думаю, що буде смачний, розсипчатий. А ось рис іншого кольору і, і смачні, смачний. Я його вже використовувала. Гляньте, який біленький, кругленький. Він чимсь схожий, як був в радянські часи, круглий той рис. Оце він схожий на нього. Отака кілограмова пачка. І отакий гарний білий рис. Також прикупила вісім злаків, в які входять сюди вівсяні, пшеничні, ячмінні, житні, гречані, пшоняні, кукурудзяні і рисові пластівці. І в кожній кружечку написано, який вітамін у кожному пластівцях у кожних знаходиться. Ось такий, чотириста сімдесят грам. Будемо смакувати. Треба спробувати, а що, чому б і ні?
Так, оці пластівці, рис перший, рис другий і вісім злаків. Я не знаю, скільки коштують, тому що чек я не просила і купляла покупку не одну, не тільки ці крупи і пластівці, тому не знаю, скільки все в общому чекові. І ось такий купила гостро-солодкий соус чилі і базилік. Дуже смачний. Мені треба зараз швидко замаринувати м'ясо, і він дуже смачний, тому я їх взяла два, п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок коштують. І, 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 і вагою. Яка вага, зараз глянемо. Ось сто сорок грам. Ось такий соус. Часник дванадцять дев'яносто, сім грам, а двадцять гривень коштував. Хмелі сунелі. Суміш прянощів по-грузинськи дванадцять десять коштує, вага двадцять грам. Італійські трави десять грам, десять гривень тридцять копійок. Хмелі сунелі і італійські трави буду кидати у ткемальовий соус. І закінчився ванільний цукор. Я беру ось такий «Мрія», це не реклама, це покупка. І коштують ці чотири пачечки п'ять гривень двадцять копійок. Ось так, чотири. Дуже смачний сирок з горіхами. Ось такий, тридцять шість грам. Коштують всі разом тридцять три гривні дев'яносто копійок. Морква шістнадцять гривень заважила. Ми моркву не садимо, нас вона не родить. Чому, не знаю. Чи не підходить ґрунт, невідомо. І остання покупочка – це приз для Вови. А приз буде в нас такий. Ось така шоколадка, мигдаль і журавлина. Думаю, що буде смачна. Вага сто грам і коштує тридцять сім гривень вісімдесят копійок.
І ось така ще одна шоколадочка. Міленіум сімдесят чотири відсотки брют. І коштує тридцять дві гривни дев'яносто копійок. Я ціни всі понаписувала, щоб довго вас не задержувати. Такі покупочки. І отака красунька орхідейка в мене розцвіла. Я вам її дарую. Бажаю всім гарного дня, мирної, тихої ночі, дня, вечора, хто в кого який, яке время. Ось такі покупки. Дякую всім, хто був зі мною. Бережіть себе, рідних і близьких. Всього вам найкращого, миру, добра, здоров'я, Божих благословінь. До побачення!